Безумовно, багатьох стимулює звертати увагу на свинарство як на найбільш інвестиційно привабливий напрямок, особливо в умовах блокування експорту зернових впродовж двох років і значної втрати рентабельності рослинництвом, то всі галузі, які в Україні можуть створювати додану вартість, вони викликають все більше уваги. І насамперед внутрішніми інвесторами, це підприємствами тваринництва. Але, безумовно, за останні роки ситуація в галузі, і в м'ясній галузі, і в свинарстві, м'ясній галузі як наслідок відставання в розвитку галузі свинарства залишає бажати кращого. Навіть у вас тут на логотипі саміту, чи у нас тут на логотипі саміту курка зображена за розмірами навіть більше, ніж свиня. І тут я бачу дуже багато людей, представників з галузі птахівництва, а також компаній, які однаково представлені і в птахівництві, і в свинарстві. То за об'ємами виробництва, безумовно, птахівництво, будучи в три рази більшим по об'ємах виробництва м'яса, ніж свинини, безумовно, приваблює і постачальників обладнання, постачальників всього, що споживає цей вид бізнесу, а свинарство залишається не таким привабливим. Але ми якраз цю ситуацію пробуємо змінити. Я ще наголошу, що ми почали її змінювати в ситуації, коли Україна, будучи ще до війни в, в частині вирощування промислового свинарства в два рази меншою, в два рази меншою за Бельгію, а Бельгія в двадцять разів менша за Україну, тобто в Бельгії в два рази свиней на свинокомплексах більше, ніж в Україні, при тому, що Україна за територією в двадцять разів більше за Бельгію, то це говорить про те, що ця галузь знаходиться ще на початковому етапі. Але, з іншого боку, це великі можливості для того бізнесу, який прийде в цю галузь і почне е, її організовувати цей бізнес правильно, великі можливості в частині заробітку, без повторення помилок старого свинарства. Ми, між іншим, так і назвали свою програму Асоціації м'ясної галузі чотирьохкратного нарощення поголів'я свиней «Нове свинарство». Тобто ми диференціювали, що є старе свинарство із своїми проблемами, які, скоріше за все, вирішити всі не вдасться. Але є новий підхід, з яким можна працювати і ставати ефективними і бути конкурентоздатними як на внутрішньому ринку всередині України, поміж інших видів м'яса, так і в глобальному світі. І один із тих факторів, який, ну, взагалі дві причини Ви сказали, що потрібно згадати причини, які стримували розвиток галузі. Я назву дві головні, але мої колеги тут ще доповнять і інші причини. Томас розповість своє бачення, порівнюючи західний підхід і український до ведення бізнесу в свинарстві. Є дві головні причини, які стримували розвиток свинарства і які почали вирішуватися. Перша причина – це проблеми з поширенням африканської чуми свиней. Це та проблема, яка багатьох навіть не допускали багатьох думки інвестувати в свинарство через ризики втрати бізнесу, значних коштів, тому що Україна залишається до цього часу єдиною в Європі країною, яка не компенсує свинокомплексам втрати у випадку А Ч С. Тобто всі країни Європи, а навіть країни Азії запровадили таку практику, що в разі виникнення африканської чуми свиней на свинокомплексах підприємства отримують компенсацію. В Україні ця практика до цього часу не поширена, навпаки, поширена була впродовж багатьох років, коли це захворювання особливо було, набувало в піки нарощення, практика продажу інфікованих свиней, що в свою чергу призводило до неконтрольованого поширення вірусу по всій Україні, можна сказати, і е, значно стримувало людей розглядати цей вид бізнесу як інвестиційно привабливий. В дві тисячі двадцять третьому році з'явилася перша вакцина в світі, яка дає можливість профілактувати це захворювання, і швидко набуває практика застосування цієї вакцини в країнах Азії. Ця вакцина є продуктом, створеним спільно між Сполученими Штатами і В'єтнамом. В'єтнам почав перший промислове використання, за ним пішли Філіппіни. Зараз між В'єтнамом і Філіппінами вже є дозволеною торгівля м'ясом свиней, які були вакциновані. Також інші країни Азії розпочали реєстрацію даної вакцини. З країн Європи Україна одна із перших ініціювала процедуру реєстрації цієї вакцини в Україні, і ми маємо надії про те, що галузь отримає захист навіть від цього ворога. І друга проблема, за яку ми сьогодні ще поговоримо, це проблема, яка багатьох стримує. Галузь свинарства при собівартості в межах тридцяти гривень і ціні реалізації вісімдесят гривень впродовж року на свиней залишається інвестиційно привабливою, забезпечує понад двісті відсотків рентабельності, але всі в очікуванні, що відбудеться в дві тисячі двадцять четвертому році. Відбувається нарощення поголів'я. Як я сказав, що й нові бізнеси, які раніше не займалися свинарством, з'являються у цій галузі.
Але ми розуміємо, що внутрішній ринок споживання, він навіть зменшився, тобто він не був великим, але з початком війни, з великою міграцією населення за межі України, внутрішнє споживання по свинині зменшилося. Відповідно, збільшення виробництва із такою високою маржинальністю призведе до надлишку пропозиції, і тут потрібно вже зараз пропонувати рішення, і наша асоціація, учасники нашої асоціації м'ясної галузі вже їх запропонували, як можна надлишок свинини вивести за межі України, тобто цю свинину запропонувати для глобального ринку. І ті підприємства м'ясної галузі, які були впродовж багатьох років імпортерами свинини, а Україна за минулі десять років щонайменше жодного року не забезпечувала внутрішнє споживання свинини за рахунок власного виробництва. У нас імпорт завжди складав від десяти до тридцяти відсотків, і цьому були причини, чому імпортувати дешевше було з країн Європейського Союзу, там, де корми дорожчі, де заробітна плата вища, і собівартість в теорії повинна була б свинини бути вищою, але по факту вона була і залишала, залишалася до дві тисячі двадцять другого року нижчою, ніж в Україні. То Україна завозила, імпортувала значні об'єми свинини, і ці підприємства, які були імпортерами, вони якраз і виступили основними ініціаторами створення експорту для української свинини. І зараз розпочаті переговори по ряду країн Азії, зокрема, там, де ми бачимо великі перспективи з нашою ціною, вона залишається найнижчою в Європі, в Європі, в світі. Ми бачимо великі перспективи для експорту.
Николай, то есть вырисовываются все-таки перспективы, те, которых у нас не было. И вот перелом вот в себестоимости, да, он произошел совсем недавно. Я вірно зрозумів вас?
Е, на жаль, тут, е, скажімо, такий подвійний успіх досягнення. Перелома як такого в ефективності не відбулося. На жаль, наша галузь свинарства, вон, знизилися ціни на корми в Україні, а в світі світові ціни на корми зросли, і за рахунок цього українська свинина, вона стала найдешевшою в світі.
Змінилася кон'юнктура трошки.